Павлу Дурову висунули ряд звинувачень у Франції і на кілька днів затримали прямо в аеропорту через ймовірну співучасть в наркоторгівлі, педофілії та шахрайстві, через відмову Телеграму співпрацювати з владою країни. Після цього свою підтримку Дурову висловив Ілон Маск та Такер Карлсон, американський журналіст, що брав інтерв'ю у Путіна. Проте найпалкіше почали вступатись за Дурова росіяни. Це стосується і людей, які масово почали залишати паперові літачки поблизу посольства Франції у Москві, так і влади, де колишній президент Росії Медведєв написав, що Дуров для всіх ворогів РФ в першу чергу росіянин і тому непередбачуваний та небезпечний. А МЗС Росії негайно запросили у французької влади роз'яснення причин затримання і вимагали надати консульський доступ до Дурова. Тим не менш, через його популярність ми вирішили більше розповісти про безпеку Телеграму та чи можлива його заборона для користувачів в Україні. Для початку давайте розберемось, у чому саме звинувачують засновника Телеграму. Прокуратура Парижа офіційно висунула Павлу Дурову обвинувачення за 12 статтями. Серед них відмивання грошей, розповсюдження дитячої порнографії, наркоторгівля, шахрайство та інші. Чому мова йде про ці статті? Тут треба пояснити, що Телеграм на цьому етапі можна вважати соцмережею через публічні та закриті телеграм-канали. Саме ці канали можуть використовувати для розповсюдження забороненого контенту або для зв'язку із злочинцями. Річ у тому, що у Франції та у низці європейських держав є межа користувачів, після досягнення якої месенджери і соцмережі зобов'язані співпрацювати з владою. Відтак вони повинні перевіряти контент, видаляти небезпечний. Телеграм у Європі такої позначки не досягнув, відтак нікому нічого не винен. Хоча, як заявляє сам Дуров, Телеграм модерується. Наприклад, ви маєте пам'ятати випадок, коли Телеграм зніс боти головного управління розвідки та Мінцифри. Вони збирали локації скупчення техніки російських військ та їхнє пересування. Згодом Телеграм відновив роботу ботів. В офіційній заяві французьких правоохоронців не йдеться про те, як саме Дуров причетний до розповсюдження забороненого контенту та продуктів. Втім, логічно припустити, що модерація Телеграму недостатньо якісна. І тут залишається питання: це недосконалий сервіс чи алгоритми, чи це зроблено свідомо?
Правила все ж таки передбачають, що принаймні компанія декларує, що оце можна, оце не можна. Ми реагуємо так або сяк. Такого у Телеграму немає. Те, що вони щось роблять, да, вони навіть іноді реагують на якісь запити правоохоронних органів. Але як це робиться, знову ж таки, незрозуміло. За якими критеріями, щодо якого контенту. І знову ж таки, чому опозиційні канали Росії видалялися, а канали, які прославляють і кричать «давайте вбивати умовно хохлів», да, оце дозволяється. І от питання, за якими критеріями йде підхід, да, як вони це роблять.
Також, за даними BBC, Дуров неодноразово відмовлявся співпрацювати із організаціями, які допомагають соцмережам у пошуку, звітуванню та видаленні матеріалів із сексуальним насильством над дітьми. Тепер про ці запити правоохоронців, на які реагував Телеграм.
У 2018 році ФСБ Росії вимагало від Телеграму та, відповідно, Дурова надати ключі шифрування від месенджера. Це цифровий код, який дозволяє отримати особисті дані користувачів. Проте тоді офіційно Телеграм не надав коди доступу, а Росія спробувала заблокувати платформу. В цьому контексті варто нагадати, що попередній проєкт Дурова ВКонтакті, який також був популярний в Україні до його заборони у 2017 році, також мав проблеми із ФСБ. Так, у грудні 2013 року російські силовики вимагали інформацію про адміністраторів груп про Євромайдан. Проте, за заявою Дурова, він відмовився їх надавати, і через це йому довелось продати свою частку соцмережі. Нині звинувачення французьких правоохоронців у сторону Павла Дурова не стосується того, що Телеграм порушив закони Європи, які регулюють месенджери чи соціальні мережі. Як я казав, Телеграм не зобов'язаний підпорядковуватись європейському законодавству, бо не має достатньо європейських юзерів. Нині офіційно в Європі він має 41 мільйон користувачів із необхідних для перевірок і зобов'язань 45 мільйонів. Проте, за даними видання Bloomberg, ця цифра може бути більшою, і Європейська комісія це перевірятиме. Так, якщо доведуть, що Telegram має більше користувачів, він буде зобов'язаний протидіяти поширенню забороненого контенту та співпрацювати з контролюючими організаціями. Тепер давайте розглянемо, чи безпечний Телеграм. Це питання і досі є приводом для дискусій, адже немає на це чіткої відповіді. Так, офіційною метою Телеграму, яка зазначена на їх сайті, є створення безкоштовного месенджера з революційною політикою конфіденційності. Проте, за словами начальника головного управління радіоелектронної та кіберборотьби Генерального штабу Івана Павленко, це не так.
Телеграм — це, ну, якщо не впряму російська, то контрольована спецслужбами, ну, контрольований спецслужбами месенджер. Друге, в нього є це хмарне середовище. Тобто повідомлення не передаються напряму через мережу, вони передаються через хмарне середовище, там зберігаються. То якщо ти маєш доступ, ти можеш отримати інформацію про те, що було переслано, куди було переслано. Тому це однозначно загроза.
Хмарне сховище дозволяє отримувати доступ до діалогів з різних приладів, тобто доступ до переписки та інформації має відправник, отримувач повідомлення, а також це хмарне сховище. Так, для прикладу, месенджери Signal і WhatsApp відправляють діалоги напряму, без сховища. Це захищеніша схема, проте менш зручна для користувача, адже при купівлі, наприклад, нового телефону всі діалоги можуть зникнути. Схожі заяви із Павленком про небезпеку Телеграму робив і очільник ГУР Кирило Буданов. Так, за його словами, розвідникам заборонено його мати. На думку Ігора Розкладая, це, зокрема, пов'язано із можливим розташуванням частини серверів Телеграму у Росії. До речі, за повідомленням Bloomberg, у ЦРУ теж заборонено встановлювати Телеграм на робочі девайси через зв'язки з Росією та недосконалою системою захисту. Проте офіційно Телеграм звітує, що його обладнання розташоване у Дубаї, Берліні, Лондоні і Сінгапурі.
Проте самі співробітники в переважній кількості родом із Санкт-Петербургу. Саме через можливі зв'язки месенджеру із Росією народні депутати розглядають можливість врегулювати його діяльність, а подекуди звучать заклики і заборонити месенджер. Нагадаю, що нині переважна більшість українців дізнаються новини, зокрема про ракетні обстріли саме із Телеграму. Згідно із дослідженням USAID, у 2023 році 72% опитаних дізнавались новини саме із Телеграму. Проте, на думку експертів, заборонити Телеграм для громадян майже неможливо.
Ви можете заборонити щось робити тільки там, де у вас є певний контроль. Телеграм не є українською компанією, його сервери не знаходяться на території України, і тому фактично ви можете виписати найсуворіший закон і найсуворіше регулювання, але вони можуть його не виконувати, тому що на них не поширюється ваша юрисдикція.
Тобто максимум, на що Україна може вплинути, це заборонити держслужбовцям користуватись та встановлювати Телеграм на робочих девайсах. Але тут варто згадати, що Іспанія у березні цього року призупинила роботу месенджера Україні через крадіжку контенту. Також він заборонений у Китаї, Індонезії, Бразилії, Ірану та Іраку. А Росія після невдалої спроби заборони зняла обмеження у 2020 році. Проте у випадку України, швидше за все, діяльність Телеграму залежатиме від рішення суду у Франції та можливої зміни саме європейських законів, вважає голова комітету із свободи слова Ярослав Юрчишин. Про це він розповів колегам із Радіо НВ. Адже Україна для вступу у Європейський Союз має прийняти і ратифікувати закони, які регулюють соцмережі в Європі. Тож доля Телеграму зараз вирішується у Парижі.